Слов'янське чоловіче ім'я Малян утворене від слов'янської основи мал, малий за допомогою суфікса ян. Ім'я вперше згадується в 13 столітті, в 1376 році для позначення керівника Опілля Владиславус Дюкс Ополі, Вілюненсіс Етрюсія Маліанос Шамовіц. Сно 3 2 369. Також є запис від 15 століття, 1565 році Маліан, Окж 2 185. Що стосується іншої форми ім'я Малят, то воно утворене від антропооснови мал за допомогою димінутивного суфікса ят. Найдавніша відома фіксація цього імені датується 14 століттю, 1436 році. Ему і братям його маляту Істрої, місто Васлуй, Сум 1 574. У 15 столітті, 1574 році є також записи, що свідчать про кріпаків Майлат Озлас, село в Бичків, САБ 296. У 1591 році в румунській частині Марамороша згадуються шляхтичі Малат та Сімон Кодра. Село Барбешті, Белей 124. Антропоніми і топоніми з суфіксом ят, як от малята, гостята, курята, були досить популярними на українських землях у ту пору. Також варто зазначити польський антропонім Малтко з 1405 року, сно 3 2 309. Схожі на малян імена Милян, Маля, Малят, Болян, Голян, Малин, Малій, Малюк, Полян, Селян.